З Антоном ми зустрілися в автомобільному клубі. Він був засновником автомобільного клубу «Туксон», «Туксон клуб» ще з дві тисячі восьмого року. Як тільки купив перше авто собі, мене друзі завели в цей клуб, я почала приїжджати на зустріч. І там на одній зустрічі побачила Антона. Познайомились ми в дві тисячі дванадцятому році, але зустрічатися почали вже в дві тисячі тринадцятому. Дуже такий симпатичний молодий чоловік. Він дуже уважний був. Він до деталей приділяв багато уваги. Е, мені сподобалося, що він спілкувався з багатьма людьми. Він завжди кругом себе збирав людей, велику кількість. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми одружилися в вересні. Просто гуляючи кругом парку, ми вирішили, що давай, напевно, одружимось. Давай. Так просто. Бог нам подарував двох доньок. І знаєте, як то кажуть, коли в чоловіка народжується син, він стає батьком. Але коли в чоловіка народжується донька, він стає татусем. Тому він у нас був татусь повністю. Дійсно відповідав цьому слову. Софія народилася в березні, чотирнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого. Це перша дитина для нас обох, напевно, це перший досвід, який ми разом вчилися, як це бути батьками. З Марусею. Маруся народилась в грудні, четвертого грудня дві тисячі вісімнадцятого. Це вже був зовсім інший досвід. Ми вже знали, як, як поводитися з дитиною. І це вже Соня була як старша сестричка, вона була повністю татова доця. Він з нею гуляв, він її купав, вкладав, читав, уроки робив. Все тато робив. Вона дуже на нього схожа, як зовні, так і характером, повадками, всім татова доця. Але він дуже любив і Марусю. Разом з Туксон-клубом ми також з Антоном входили в ще один український клуб «Автотуризм без кордонів». Це збиралися люди з усієї України і на авто і подорожували Європою. Разом ми їздили в дві тисячі чотирнадцятому році ще до весілля в Прага-Париж. У нас був автопробіг. Любив подорожувати в палатках, в кемпінгах. Тому в нас діти виросли, можна сказати, в машинах.
Саме останнє були повідомлення четвертого вересня ввечері, як зазвичай ми трохи поспілкувалися, попереписувалися і на добраніч. Антон загинув п'ятого вересня від ракетного обстрілу, пряме попадання двох ракет в їх позицію. Разом з ним загинуло ще дванадцять хлопців. Із дев'ятнадцяти врятували шість. Тому ми спілкуємося з дружинами, з родинами. Всі говорять, що вони відчували. Вони щось, щось десь було. Тому що Антон відслужив рівно півроку, з п'ятого березня по п'яте вересня. За ці півроку абсолютно змінилося відношення до нас, до родини, до мене. Він завжди писав: я тебе дуже люблю, дякую тобі за діточок. Останнє його повідомлення було: усміхнись і життя налагодиться. Тримає, інколи тримає це іменно повідомлення, тому що дійсно це важко, але пересилюю себе, посміхаюсь. Є сенс, є заради кого і є заради чого. Я, е, я намагаюсь нести пам'ять про нього і про хлопців, які загинули, не тільки з ним взагалі. Це дуже добра людина, яка завжди йшла на допомогу всім. Інколи навіть я ображалась, тому що наші плани змінювалися, якщо хтось з друзів телефонував і просив допомоги. Але ж його всі пам'ятають як дуже відкриту, щиру, добру людину. Він страшенно любив дітей. Друзі розповідали ще до того, як ми познайомилися, вони збиралися там на днях народження, все. І якось сиділи за столом, Антона немає. Всі почали шукати, куди дівся. Заходять в дитячу кімнату, кругом сидить купа дітлахів, і він з ними збирає лего, сидить. Він завжди був з дітьми. Що я дуже за ним сумую, дуже його кохаю і дуже ним пишаюся.